Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У закритих стінах Кремля ситуація досягла критичної точки. Інформація про те, що Путін відмовляється зустрічатися з Зеленським і наполягає на продовженні війни, викликала вибух обурення серед найближчого оточення. Для олігархів це означає нові санкції, втрату залишків активів на заході, для військових ще одну хвилю безглуздих наступів, які закінчуються тисячами трупів, а для силовиків невідворотну внутрішню кризу та повстання регіонів. Саме в цій атмосфері секретар Радбезу Патрушев скликав термінову нараду генералів. Зустріч відбулася в умовах максимальної закритості. Телефони і електроніка були вилучені ще на вході. Обслуговуючий персонал змінено співробітниками ФСО. Пишуть, що одного з двійників ПУТІНА розстріляли впритул. Оригінал дуже й дуже боїться за своє життя. Першими виступили представники Генштабу. Їхні доповіді звучали як вирок. Резерви виснажені, комплектування військ провалене. Втрати особового складу перевищують темпи мобілізації. Техніка йде на фронт в стані, де не дозволяється виконувати бойові завдання. Було наведено дані розвідки. Частини строковиків і десантників у прикордонних регіонах уже переходять на бік легіонерів та опозиційних загонів. У кулуарах генерал-полковники відкрито говорили, якщо ситуація не буде змінена, Москва ризикує опинитися у вуличних боях уже найближчими тижнями. Олігархи, запрошені до консультацій в закритому форматі через своїх довірених осіб, передали чітке послання: підтримки Путіну більше не буде. Вони вимагали швидкого завершення війни, розуміючи, що продовження означає остаточний крах їхнього бізнесу і особистої безпеки. Один із близьких до нафтових корпорацій відверто заявив про західні компанії, готові частково повернути на ринок лише в разі реальної зміни влади та укладання миру з Україною. Силовики ж діяли жорсткіше. Керівники служби ФСБ і Росгвардії, які традиційно трималися осторонь відкритих конфліктів, цього разу одностайно стали на бік Патрушева. Було озвучено кілька сценаріїв нейтралізації президента від примусового відсторонення через стан здоров'я до фізичної ізоляції з подальшим призначенням двійника для підписання формальних документів. Усі вони мали одну мету – не допустити, щоб Путін зірвав домовленості з Заходом і Україною. У цей момент на нараді було озвучено і головне: сигнали з Вашингтона та Пекіна підтверджував готовність визнати будь-яку нову конфігурацію влади в Москві, якщо вона забезпечить припинення бойових дій. Це стало остаточним аргументом. Патрушев отримав карт-бланш на проведення операції з усунення президента. Було вирішено задіяно обмежене коло співробітників ФСО, щоб уникнути витоку інформації та неконтрольованих сутичок. Паралельно обговорювалися план легітимізації зміни. Двійник ПУТІНА мав виконати роль підписанта мирних домовленостей, що зніме з Росії тиск у короткостроковій перспективі. Після цього, за задумом Патрушева, влада поступово перейде до Ради безпеки, контрольованої ними наближеними генералами. Такий формат дозволяє уникнути повного колапсу державних інститутів і при цьому гарантувати силовикам збереження ключових позицій. Кремль увійшов у фазу внутрішнього перевороту. Путін втратив підтримку одразу на трьох рівнях: економічному, військовому і силовому. Для Росії це означає перехід від персоналістської диктатури до колективного правління під егідою Радбезу. Патрушев діє Технічний координатор, розуміючи, що тримати країну у стані війни вже неможливо. Усунення президента виглядає неминучим, а формат двійника, як підписанта мирних домовленостей, дозволяє контролювати інформаційний простір і готувати населення до нової реальності. У найближчі тижні можна очікувати або швидкої інсценізації відставки за станом здоров'я, або повідомлення про раптову смерть. Це стане сигналом остаточного краху путінської системи, яка не витримала навантаження війни. А ось які сценарії розписує телеграм-канал «Кремлівський щур». Після рішення на терміновій нараді Патрушев дає наказ обмежити прямий доступ до Путіна навіть для найближчого оточення. Формальним приводом стає загострення стану здоров'я президента. Медичну бригаду змінюють на групу під контролем ФСБ. До президента допускають лише перевірених осіб, які фактично виконують роль конвою. Це зменшує ризик витоку інформації та можливості самостійних рішень. Одночасно організовується технічний контроль. Всі телефонні лінії та канали зв'язку президента переводять на апаратуру, що фільтрується спецслужбами. Будь-який вихід у публічний простір лише через попередньо затверджені виступи. Внутрішня легітимізація, щоб уникнути хаосу, силові структури отримують наказ присягнути системі, а не собі. Генералам і командирам передають сигнали, що відтепер управління здійснює колективний орган Рада безпеки. Публічно це поки не оголошується, але на практиці всі накази вже йдуть від Патрушева та його людей. Олігархи і губернатори отримують від адміністрації розпорядження утриматися від будь-яких заяв під страхом кримінальної відповідальності за дестабілізацію. Водночас із ними проводяться закриті консультації, щоб пояснити, система переходить у нову фазу. І головне для всіх – уникнути внутрішнього вибуху. Операція «Двійник» для інформаційного прикриття використовується один із двійників Путіна. Його готують до коротких виступів та можливої поїздки на зустріч із Зеленським чи міжнародними представниками. Головна мета – створити ілюзію, що президент у строю і він готовий ухвалювати мирні рішення. У випадку відмови справжнього Путіна підписати документи сценарій передбачає його раптове погіршення здоров'я. Двійник або офіційна заява від імені Кирила забезпечують підписання Кремля. Це дозволяє зняти напругу і перекласти відповідальність за поразку особисто на Путіна, який не зміг довести справу до кінця. Етап четвертий – оголошення про відсторонення. Коли основні домовленості з міжнародними гравцями будуть досягнуті, Кремль оголосить про відставку Путіна за станом здоров'я. В інформаційний простір піде легенда про серйозну хворобу або ускладнення після операції. Його ізоляція буде оформлена як лікування в закритому санаторії. Формально виконуючим обов'язки стане прем'єр або спікер, але реально влада залишиться в руках Радбезу під контролем Патрушева. Це забалансує інтереси силовиків армії та олігархів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На канал.